Вітаю, час новин на телеканалі TV-4. Блаженніший Святослав Шевчук відвідав мешканців будинків Стуса та п'ятнадцятого квітня у Тернополі, які постраждали унаслідок російських обстрілів. Владика відслужив заупокійну панахиду, поспілкувався із людьми та висловив підтримку і співчуття від усієї церкви. На сайті Тернопільської міської ради опублікували повідомлення про порядок отримання компенсації за майно, пошкоджене чи зруйноване під час обстрілу дев'ятнадцятого листопада. Щоб претендувати на виплату, необхідно подати повідомлення про пошкодження через мобільний застосунок «Дія» або звернутися на гарячу лінію. Після цього потрібно відкрити спеціальний рахунок «єВідновлення» в одному із банків-партнерів. Подану заявку перевірить спеціальна комісія, яка визначить суму компенсації. Отримані кошти можна буде використати на придбання будівельних матеріалів або оплату послуг підрядників, що беруть участь у державній програмі «єВідновлення». Гроші потрібно витратити протягом дванадцяти місяців із моменту зарахування, інакше вони повернуться до державного бюджету. Якщо загальна сума перевищуватиме двісті тисяч гривень, виплату розділять на дві частини. Першу у розмірі сімдесят відсотків перерахують одразу, а для отримання решти потрібно буде подати звіт про виконані роботи та придбані матеріали через застосунок «Дія». Оплатити комунальні послуги, придбати продукти харчування, ліки, книги та інші необхідні товари. В Україні стартували перші виплати тисячі гривень у межах програми «Зимова підтримка», заявку на яку подали понад десять мільйонів українців. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона нагадала, що подати заявку на виплату можна до двадцять четвертого грудня, а використати кошти до кінця червня дві тисячі двадцять шостого року. А як планують скористатися зимовою підтримкою у Тернополі, дивіться в опитуванні Владислава Павленка.
Скажіть, чи плануєте зимову підтримку отримувати цього року?
Так, планую. Я вже подав заявку. Якщо прийде заявка, планую потратити на фонд «Повернись живим».
Ну, можливо, не комунальні, а свої гроші можна задонатити.
Я взагалі ну, не знаю, про що ви говорите, якщо чесно.
Це тисяча від держави на комунальні.
Ні, я не брала і не збираюся брати.
На що плануєте витратити ці гроші?
Ово, на книжки.
На квартплату, так, так.
Планую.
На що ви її витратите?
На лікарство.
Ні, не планую.
А чому, якщо не таємниця?
Не довіряю владі.
Е, тобто і того року не брали, цього року не брали.
І того року не брав, і цього не буду. Дякую.
Е, так, вже подала.
На що плануєте витратити ці кошти?
М, Оплачу комунальні послуги.
Ні, не буду.
Є, є у вас якісь сумніви, побоювання?
Ні, не, немає сумнівів побоїв. Я той раз не подавала і цей раз не подавала.
Це якась принципова позиція чи...
Да.
У Тернополі представили унікальні оригінали робіт Ніла Хасевича, художника, чиї твори десятиліттями залишалися в підпіллі. Частина експонатів – графіка, що понад сімдесят років пролежала в землі. Її повстанці заховали у бідонах ще у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого, аби вберегти від радянських спецслужб. Про творчість і спадщину видатного українського митця далі розповість наша Олена Чепіль.
Закривавлений тризуб, портрет Степана Бандери, карикатури на радянську владу та графіка про героїчні сторінки історії України. Усе це роботи головного художника УПА Ніла Хасевича. Роботи, які роками надихали повстанців середини ХХ століття у боротьбі за власну державу. До сто двадцятиріччя від дня його народження у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини представили вісімнадцять ексклюзивних оригінальних творів Ніла Хасевича.
У першу чергу це є заклики до боротьби за свою державність. Якщо ми бачимо, сьогодні от підходимо там за українську соборну самостійну державу, воля людині, воля, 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 воля народам. Це ті, ті, ті ж самі гасла, які сьогодні як ніколи актуальні в наш час, коли ми ведемо е, війну з російським агресором.
Усі ці роботи понад сімдесят років пролежали у землі. Віднайшли їх лише у дві тисячі двадцять першому році. Альбом із двадцяти чотирма графічними творами Ніла Хасевича знайшли біля хутора Малинівка на Тернопільщині, в одному з трьох бідонів. Саме в них десятиліттями зберігалися матеріали українського підпілля часів Другої світової війни. Цей архів – один із найвідоміших сьогодні.
Ми бачили три бідони. Ті бідони були не скриті. Ми їх перші скривали, ми побачили, почали, коли почали там дещо винімати, ми побачили згорток, розрізали і виняли, то ми побачили, там є альбом. Якраз цей альбом, який сьогодні ми виставляємо тут на виставку, присвячену сто двадцятій річниці з народження Ніла Хасевича.
У мистецтві Ніл Хасевич обрав одну з найскладніших технік – дереворит, тобто гравюри на дереві. Він оформлював українські книжки, часописи, створював ексклібриси, спираючись на традиції стародруків. Загалом його творчий доробок налічує понад сто п'ятдесят дереворитів. Свою мистецьку працю він поєднував із життям підпільника. Активний громадський політичний діяч, член ОУН, учасник Національно-визвольного руху. Понад десять років він прожив у конспірації, постійно змінюючи псевдоніми та місця перебування. Працював у криївках, переважно у звичайних селянських погребах чи підвалах. Загинув Ніл Хасевич у підпіллі, не здавшись органам радянської держбезпеки.
Той самий е, москаль, який е, і в ті роки нищив, переслідував нашу інтелігенцію, нашу культуру, нищив нашу мову е, і наші скарби. Так само і сьогодні, на жаль, ми це переживаємо вкотре, але мусимо вистояти. І тому нам це є сьогодні дуже близьке і дуже таке, що ми це маємо оберігати.
Своїми роботами Ніл Хасевич не лише документував боротьбу, а й формував національну свідомість цілого покоління. І сьогодні його графіка повертається з підземних схованок, як нагадування про ціну свободи та силу українського спротиву.
Показали себе у різних образах, представили свої таланти та поборолися за перемогу. У Тернополі відбувся конкурс «Міс Галицька краса дві тисячі двадцять п'ять». На сцену вийшли вісімнадцять учасниць, які упродовж місяця готувалися до виступу та працювали над різними образами. Головний титул здобула Вікторія Смаль. Окрім цього, під час дійства провели аукціони, гроші з яких передали бійцям Збройних сил України. Як пройшов захід та яку суму вдалося зібрати, далі у сюжеті.
Яскраві виходи у чотирьох дефіле – колекційному, верхньому, стильному одязі та у вечірніх сукнях, а ще індивідуальний вихід, щоб продемонструвати себе глядачам. Так відбувався у Тернополі конкурс «Міс Галицька краса дві тисячі двадцять п'ять». вісімнадцять дівчат різних спеціальностей та вподобань показали свої таланти, інтелект і красу на сцені Тернопільського драматичного театру.
Вибір був складний, всі учасниці дуже молодці, дуже старалися, прагнуть майбутнього, знають, що вони хочуть від життя. Але згідно усіма членами журі було прийнято рішення, тому перемогла одна.
Головні організаторки конкурсу Олеся Пастущин та Наталія Боярська зазначили, захід має й благодійну мету. Окрім конкурсних виступів, для глядачів провели аукціони. У результаті вдалося зібрати шістдесят одну тисячу чотириста тридцять сім гривень, які одразу передали бійцям Збройних сил України.
сто п'ятдесят друга окрема єгерська бригада збирає собі на безпілотні літальні апарати та на комплектуючі до них. Тобто це очі військовослужбовці, які не допускають прорив противника на ближній рубіж, щоб можна було його вразити ще до ближніх підходів наших рубежів.
Перед тим, як глядачі у залі дізналися, котра із учасниць отримала головний титул конкурсу, на сцені виступив ветеранський гурт «Сталь».
На завершення кожна із вісімнадцяти учасниць отримала свою номінацію. Але звання «Міс Галицька краса дві тисячі двадцять п'ять» здобула конкурсантка під номером шістнадцять Вікторія Смаль. Вона зізнається, хвилювалася, однак протягом місяця наполегливо працювала, щоб показати себе на конкурсі якнайкраще.
Коли мене назвали в номінації «Міс Сексуальність», я втратила надію на те, що я вже можу отримати звання «Міс Галицька краса». Та коли Олеся сказала, що одна з номінанток, яка вже отримала титул, стане «Міс Галицькою красою», в мене з'явилася надія знову, бо я вірила в себе з самого початку, я до цього йшла, я старанно ходила на всі репетиції. Для мене це було як новий досвід та мрія, яка втілилась в життя.
Дівчина розповідає, підготовка була складною і фізично, і емоційно. Часу бракувало, адже паралельно потрібно було встигати й інші справи. Та заради мрії Вікторія була готова відкласти все і працювати ще більше. Найважчим для неї виявився індивідуальний вихід, до якого довелося готуватися найретельніше.
Так як для нього я готувала наряд, який відшивався особисто мною, по моєму дизайну. І ми займалися індивідуально з моїм викладачем танців, проробляючи танець, повноцінні рухи. Це кожен раз відточування майстерності, тому це найбільш хвилююче, так як ти виходиш одна, вся увага прикута лише до тебе. Але я вважаю, що мені все вдалося.
Окрім корони та звання «Міс Галицька краса дві тисячі двадцять п'ять», Вікторія Смаль отримала й головний приз – подорож у будь-яку країну.
На сьогодні у мене все. Більше оперативних новин читайте на нашому телеграм-каналі, ку ар-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!